Скажіть, минулого разу, коли ви приїздили, ви нам розповідали, як єпархія поповнюється новими храмами, як люди все ж таки розуміють і переходять. Що змінилося за цей рік і як просувається цей процес наразі?
Він в нас в області просувається поволі, тому що перешкоджає цьому процесу керівництво церкви Московського патріархату, вища ієрархія. Вона стримує священників, священники, в свою чергу, людей. Рушійною силою цих процесів є самі люди. Вони хочуть переходів, звертаються постійно до нас з сіл, з містечок. Нещодавно був перехід такого містечка Шишаки. Не без перешкод, не без конфліктних якихось ситуацій, але переважна більшість людей хоче цього переходу, і тому зрозуміло, що чинити перешкоди дуже складно, але ці перешкоди чиняться. Процес цей рухається. Скажу так, що це не я помітив один, а помітили ще мої колеги, як тільки нестабільною стала ситуація на нашому фронті, на війні, призупинився процес переходів, тому що священники Московського патріархату, хоч вони відрікаються від того, що вони там нібито вже не з Москвою, але вони, боя... вони знають, що якщо, не дай Боже, приходять окупанти, то єдина конфесія, яка лишається на окупованих територіях, це так звана Українська православна церква Московського патріархату. І тому це теж такий стримуючий фактор. Але люди хочуть цього, священники вагаються, бояться, але цей процес рухається і сьогодні. Тобто звернення, готуються збори. Казати наразі я не можу, які готуються до переходу парафії, з зрозумілих причин.
Ваші опоненти кажуть про те, що у вас не вистачає святих отців, які, якщо, наприклад, храм перейшов без, а прийшов з людьми, він перейшов, але не перейшов батюшка. Чи є там кому служити?
Те, що не вистачає на священнослужителів, це правда, це не секрет. Ви знаєте, що українська церква була в меншості, не давали нам ні земельних ділянок, постійно притісняли. Це видно навіть по Кременчуці. Співвідношення священиків московських і українських, ось всі наші українські, наше благочиння сьогодні було на богослужінні. Це сім священиків українських супроти близько сорока московських. Всі храми, всі старовинні храми були, передавалися владою раніше Московському патріархату. Зрозуміло, що сьогодні не вистачає. Нам сьогодні на фронт треба капеланів, нам сьогодні треба священників. Але ми це, це питання вирішуємо. У нас є навчальні заклади, ми висвячуємо з парафіян, з віруючих людей, священників і закриваємо ці потреби. Тому, зрозуміло, нам зручніше, коли священники переходять. Ну, але якщо такого переходу нема, да, це є така проблема, але ми її вирішуємо і висвячуємо. Сьогодні, наприклад, в Полтавській єпархії близько п'ятнадцяти дияконів. Це означає, це люди, які готуються стати священниками і закрити ці всі парафії.